Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий ранок. Діти, сьогодні ми з вами вивчимо вірш Наталії Карпенко "Парад планет". А що ж таке планети? Планети – це кулясті космічні тіла великих розмірів, що обертаються навколо Сонця та навколо своєї осі. Всього планет 8, і разом із Сонцем вони утворюють сонячну систему. Послухайте уважно вірш. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Діти, як називається вірш? Парад планет. А хто автор вірша? Наталія Карпенко. Скільки всього планет у сонячній системі? 8. Малята, давайте вчити вірш разом. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Діти, сподіваюсь, у вас все вийшло. Чекаю на ваші відео.